Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і це астрологічний прогноз деокупації Енергодара і Приморська в Запорізькій області. Я, як і багато українців, бажаю деокупації моєї рідної Запорізької області. От, але я спостерігаю на небі такі планети, які, з моєї точки зору, означають, що деокупація не буде швидкою. Тому це відео, в першу чергу, для тих моїх співвітчизників, які хочуть повернутися на деокуповані території, або на тих співвітчизників, хто на деокупованих територіях чекають на звільнення. І я, на жаль, вважаю, що треба набратися терпіння, що це швидко не буде відбуватися. Астрологічні аргументи до, до цього мої такі. В знакі зодіака Овен у дві тисячі двадцять другому, на початку двадцять третього, були планети Юпітер. Овен означає дуже швидко. Якщо у вас є знайомі овни, то ви знаєте, мабуть, що вони люблять швидко все робити. От зараз Юпітер вийшов в Телець, приєднався до Урану. Тепер дві планети в Тельці. Це знак пов'язаний з повільним. Якщо у вас є знайомі тельці, мабуть, ви знаєте, що вони не люблять поспішати, а люблять робити все надійно і повільно. А також в, навесні Плутон, планета, яка пов'язана глобально з залякуванням, <clears throat> він тимчасово вийшов у Водолій. І залякувати почала міжнародна спільнота Російську Федерацію, в тому числі з Україною, вільною незалежною державою, а Водолій означає вільні і незалежною, почали залякувати Росію контрнаступом, ну і західною зброєю. Водолій означає суча-, сучасна техніка. Плутон означає техніка сучасна для війни. Але всередині червня Плутон аж до січня дві тисячі двадцять четвертого року повертається в Козоріг. Тому я вважаю, що приблизно з двадцять, ну, з середини приблизно червня, з другої половини червня, а, залякування Росії ну, з західною зброєю, воно знизиться. Знак зодіака Козорог означає теж, як і Телець, щось типу терпіння і обмеження. І тому я вважаю, Плутон в Козірогі з другої половини червня до січня дві тисячі двадцять третього року буде означати також, що людям треба набратися ще терпіння і дочекатися, поки розпадеться вертикаль влади в Російської Федерації за допомогою міжнародної спільноти і опору українців російської агресії. А вона, та вертикаль влади в Росії розпадеться, я про це запишу наступне відео. Ну, хоча я про таке вже записував, але запишу ще. От. І також все літо я не знаходжу таких дуже драматичних астрологічних аспектів, які позначали, що буде велика, супервелика битва. Ну, єдина помилка, може, в тому, я вважаю, що якщо росіяни просто вирішать самі піти без особливо без бою, ну окей, то хай йдуть. Але таких планет, які позначають супербитва влітку, я таких планет не знаходжу. Також у другій половині літа, значить, підключиться знак зодіака Терези, в ньому буде Та позиція, яка означає затемнення, от, в Терезах з осені буде, але воно з літа почне діяти з другої половини. Затемнення означає примушувати, а Терези означає домовлятися. От. І якби, я вважаю, якби не те, що в Росії розпадеться вертикаль влади, це позначало би те, що, ну, якби підуть на згоду на компроміс з Путіним. Але оскільки, за моїми прогнозами, починаючи з літа і осені, у Путіна, ну, все печально, ну, в його прогнозах, про це можете на моєму каналі подивитися, там тиждень тому я робив прогноз про Путіна. От, то я вважаю, що паралельний ефект внутрі Російської Федерації, ну і тиск з боку України міжнародної спільноти призведе до більш мирного стилю деокупації всієї території України, а не швидкого деокупації там за допомогою контрнаступу чи за допомогою ще чогось. Я вважаю, що це елемент тиску на Російську Федерацію, ну, важливий і необхідний. От, але ну, мої прогнози такі, що швидко не буде звільнено Енергодар. І чому я взяв Енергодар і Бердянськ? Ну, Енергодар я прогнозую за допомогою Плутона, планети, пов'язаної з атомною станцією. І Плутон все літо, він не робить якихось особливих астрологічних аспектів. Плутон переходить в Козірог, тому я вважаю, що з атомною станцією треба буде зачекати. Ну, а коли Плутон вже перейде в Водолій у дві тисячі двадцять четвертому року, то вона буде звільнена. А Бердянськ я взяв просто як місто на морі, бо Сатурн, планета обмежень і повільності, знаходиться в знакі моря Риби. І я вважаю, що це означає, що Азовське море теж буде звільнятися повільно, а не швидко. Бо Сатурн означає повільно, а не швидко. І також Сатурн означає обмеження, тобто символ такий на морі обмеження. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за увагу.